Всім доброго дня! Шановні глядачі, яка існує влада в Україні? Дуже коротко. В першу чергу, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Про це наголошує стаття 5 Конституції України. Другий момент. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Відповідно, це наголошує стаття 6 Конституції України. І стаття 7 Конституції України наголошує про місцеве самоврядування, яке визначається та гарантується в Україні. Відповідно, це також є одна із гілок влади на місцевому рівні, яку представляють відповідно сільські, селищні та міські голови і депутати місцевих рад, яких обирають виборці. Тому ми сказали дуже тезисно, дуже коротко про владу в Україні. Все інше, як вона формується, хто представляє владу і таке інше, це вже окрема тема розмови. Всім вам дякую, далі буде.